Підсохла наша підкладка. Я наклеїв скотч, тому що це буде стіна в мене з декількох варіантів обробки. І зараз я на цю підкладку кладу, фарбую металік фарб. Змішав оцей колір золотий з кольором бронза. І он попробував, як воно виглядає. Ну, мене влаштовує. Харловський валік маленький. І поїхали. Просто покриваємо нашу підкладку, не лишаючи потьоків. Біля всіх примикання такими тичковими рухами. І просто закатуємо всю поверхню. Це буде майбутні тріщини на кракелюровому ла- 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 лаці. Фарба чудова, укривиста, стійка до стирання. Використовується, ну це я маю на увазі за металік фарб. Можна використовувати на металевих поверхнях. Дуже стійка до атмосферних впливів, то есть можна на вулиці застосовувати. Єдина умова: піддається миттю не раніше, ніж через тридцять днів. І при покриванні нельзя, щоб потрапляло сонячне світло. Ну, по, по крайній мірі, так заявляє виробник.
Ну, зовсім навіть і нічого. Все чудово. Таким он відблиском. Мож, можна навіть використовувати як самостійне покриття. Ну, але в даному випадку це у мене майбутні тріщини під кракелюр. Все, чекаємо висихання. Працюємо далі. Лишилось в бюветці у мене трішки ще матеріалу, вирішив накатати другим шаром. Що хочу сказати, тут площа приблизно десь, ну, може два квадрати, і пішло у мене, пішло у мене грам триста. Тобто можна зробити висновок, що те, що заявляє виробник витрату сім-десять метрів квадратних з літра, то це правда. Матеріал дуже вкривистий. І, ну, можна було б і одним шаром обійтися, але мені захотілося, ну, використати те, що було налито.